Протягом е, проведення народного референдуму ми, і особливо народні депутати України, і депутати місцевих рад, надзвичайно багато депутатських звернень і депутатських запитів спрямували усі органи державної влади і місцевого самоврядування якраз з цих питань, бо ми вже відчували волевиявлення людей на народному референдумі по етапах. Ну, наприклад, давайте от згадаємо таке питання, як виплата знецінених заощаджень колишнього Ощадбанку С Р С Р. Я, як народний депутат України, виступав з цього приводу на сесії і направив депутатське звернення прем'єр-міністру України Азарову Миколі Яновичу і нагадав йому, що два роки тому, тому Микола Янович, ви, як тоді керівник, значить, один з керівників партії регіонів, і Віктор Федорович Янукович обіцяли усім представникам обласних організацій ошуканих вкладників, що як тільки ви, що як тільки буде обраний президентом Віктор Федорович Янукович, розпочнете виплату поетапно заощаджень. Пройшло два роки, але жодної копійки не виплачено. І інші були наші звернення. Я повинен сказати, що мож... неможливо, а навіть соціальні ініціативи президента, які появилися нещодавно, вони також мають, ну, певним поштовх, поштовхом для їх появи є також і наші депутатські звернення, і також волевиявлення наших громадян. І я хочу сказати, що і влада ж наша, державна влада, та й органи місцевого самоврядування, вони ж вивчають думку людей, так що це все впливає вже позитивно якимсь чином. Ну і крім того, я вже сказав раніше, що комуністи, фракція Компартії направили біля двадцяти законопроєктів якраз в Верховну Раду, що стосується цих питань, різного вони спрямування там, ну але вони якраз навколо нашого народного референдуму. Будемо чекати розгляду їх у Верховній Раді і позитивного вирішення.